Друзі, всім привіт! Ми з вами знову разом на каналі, де я показую і розказую про життя під час війни, коли ти у лавах ЗСУ. Наш побут, наші умови, наші потреби. Про наші успіхи ви можете дізнаватись із новин, бо я особисто спілкуюсь з багатьма із вас, і ви приблизно знаєте, яку роботу ми робимо зараз і які результати цієї роботи. Але про все по порядку. Величезна подяка за те, що ми вже отримали завдяки вам. Я вже розказував, але буду дякувати ще і ще. Це і генератор, і намети для особового складу, чи ні, для хлопців, з якими захищаємо Україну. Це новенькі карімати, і ті, на які ви скидали гроші, і ті, що для нас придбали учні 6 А класу. Це купа смачної їжі, це зимові берці від Іри, це кава, смаколики, це маскувальні сітки, це балони з газом, це теплий одяг, активні наушники і купа дрібничок від Джонатана та Дороти. Це просто неможливо все перерахувати, але можливо усім вам подякувати. По нашому новому списку ми з вашою допомогою вже назбирали гроші, замовили, і сьогодні вже наш координатор отримає в магазині «Розетка» планшет для наведення та коригування вогню, який ми передамо одному молодому лейтенанту. І повірте мені, що ви ще не раз почуєте про цього хлопця. І хоча він, як і більшість тут, не військовий, але він завзято працює кожен день, тож це буде дійсно корисно для нас усіх. І звісно, коли планшет дійде до нас, ми спробуємо запросити пана лейтенанта до нас сюди на каву і почути, що він скаже. Ідемо далі. Вчора був перший раз, коли я на собі перевірив наш новий душ. Як ми хотіли, так ми отримали. Це лейка зі шлангом, на кінці якого електродвигун, який просто кидаєш у ємність з водою. І заряджається він від USB. І ось що я вам <laughs> скажу. Коли це все вимкнув, то і потекла гаряча, звісно, заздалегідь підігріта вода. За пару хвилин в голові просто тисячі думок. По-перше, де я просто ошаленів від радощів, я мився під <laughs> гарячим душем. Ну і, звісно, я додам ще раз подяку за намет для душу. Це неймовірно. Я міг би довго описувати всі ці емоції від того, що вода ллється та стікає по тобі. Це як вдома. Тому так, це нереально крута штука, і я дуже вдячний, що ми її отримали її аж з Італії. Подяка Наталі, Надії, Марії та Массімо. Відеозвіта, звісно, не буде, бо у мене інший формат каналу. Але повірте, це мега круто. І відчуття, і результати. Хоча, знаєте, був момент, коли після збору грошей на генератор я насправді хотів зупинитися, мабуть, через купу добрих слів, що я займаюся чепухою, що це лише солдати, їм не потрібні зайві елементи розкоші, що держава виділяє кошти, щоб у них все було.
Так от мене попросили знімати далі і освітлювати те, що дійсно відбувається. Але повірте, коли ти півдня проїздив верхи на броні, зібрав весь пил, який був, ти тяжко відпрацював, то повернутися додому і прийняти по-людськи гарячий душ, воно того варто. Я точно знаю, що і я, і хлопці з мого розрахунку більше не будуть стояти в черзі, щоб з'їздити у солдатську баню. Бо завдяки вам ми можемо прийняти душ тоді, коли є час і бажання. Величезний лайк усім, хто з цим допоміг. І раз ми вже заговорили про лайки, кому подобається такий формат відео, натискайте на паузу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і коментуйте. А ми йдемо далі. Наступний етап у нас – це каталітичні грілки. Як я вже казав, ці грілки зручні тим, що їх можна брати з собою на роботу і гріти руки, можна брати на пости, а можна просто кинути у спальник і забути, що таке замерзлі кінцівки. Маленька, зручна, безпечне використання – це максимально необхідний для усіх нас тут девайс. І тому цього разу я вирішив піти далі. Зазвичай я збираю гроші на потреби свого розрахунку, бо усім допомогти можливості немає. Але тут інший випадок, враховуючи невелику ціну і колосальну цінність. Я прийняв рішення, що ми закупимо такі грілки на два розрахунки, щоб інші хлопці теж відчули, що українці дбають про своїх захисників. Тобто потрібно буде 24 грілки. Але повторюсь, це дійсно дуже і дуже корисна штука, враховуючи погоду, і що просто вистояти вночі на посту 3-4 години і не замерзнути – це цілий квест. І, відповідно, буде потрібно закупити вдвічі більше палива під ці грілки. Так, це збільшення витрат для вас, але будемо відвертими, саме ці хлопці зараз стоять на варті, щоб у ваших домівках було тепло. Саме вони захищають ваші домівки від мільйонної армії рашистів і дають можливість вам і вашим сім'ям бути разом і не відчувати кожної миті, що йде війна. А вона дійсно йде. Тож повторюсь, ми збиратимемо гроші на ці каталітичні грілки і паливо до них на два розрахунки. І коштуватиме це 720 злотих або біля 6 тисяч гривень за грілки та біля 5 тисяч гривень на паливо до них. А далі по списку без змін. Нам будуть потрібні газові пальники для обігріву приміщень та газ під них два комплекти і пінопопи 24 штуки, як я вже казав. Ну і далі про погоду. У нас опади не плануються, а оцій конченій русні ми будемо насипати по повній, так, щоб вони нарешті зрозуміли, ми на своїй землі і у них шансів немає. Ми прийшли на цю війну готовими до всього, а завдяки вам ми готові ще до більшого. Одне точно можна сказати, армія та народ – це одне і те саме. Ми усі настроєні тільки на перемогу, бо ви зараз – це ми півроку тому, коли ми ще ходили на роботу, по магазинах та відпочивали на вихідних із сім'ями чи друзями.
Зараз ми забули слова вихідні, бо працюємо кожен день, щоб не дати жодного шансу ворогу. Ми не ходимо по магазинах і не бачимо наші сім'ї, а із друзів ми бачимо лише один одного. Тому просто зрозумійте, що допомога нам сьогодні – це ваше спокійне завтра, ваше та ваших сімей. Не буде нас, завтра в цих самих лісах будете ви мріяти вночі про каталітичні грілки, карімати та намети. А також, щоб хтось прислав щось смачненьке, бо ви ж не військові і звикли до іншого. Пам'ятайте це, не соромтеся казати своїм друзям та рідним, що війна іде, що сотні тисяч хлопців та дівчат борються за мир та спокій в нашій країні. Повірте, це не соромно. Соромно зараз бути осторонь, тихенько мріючи, що війна вас не торкнеться. Війна вже зачепила усіх вас. Якщо ви не торгуєте зброєю чи військовою амуніцією, то ви відчули, що ціни лізуть вгору, а прибутки ні. І зупинити кризу може тільки кінець війни. І для цього нам потрібна ваша допомога. Насправді, мені важко даються такі слова, як я казав. Вже були моменти, коли я хотів припинити це все, але війна йде. І я просив і буду просити всіх вас допомогти хлопцям тут бути в теплі, бути одягненими в якісний одяг, бути ситими, щоб вони завжди пам'ятали, заради кого і чого вони ризикують своїм життям. Це буде справедливо. Отже, друзі, кому до вподоби те, що ми робимо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пам'ятайте, допомога нам – це не тільки гроші, до речі, реквізити я, як завжди, закріпив у коментарях, а й розповсюдження цього відео. Поширюйте його своїм рідним та друзям, колегам на роботі чи клієнтам, бо тільки разом ми з вами можемо здобути перемогу. З вами був Minion. До зустрічі.